Доброго дня.
Доброго. Як вас звати?
Мене звати Лілія, мені тридцять років, і я прийшла з дитячою психосоматикою.
Так.
Так, зараз я так сяду якось зручно.
Угу.
Е, так, моїй дитині п'ять років. Е, в листопаді цього, ну, минулого року е, в неї почались вокальні тіки. Вона почала прочищати горло. Так, <clears throat> завели до лора, а, ну, сказали, що це не їхня спеціалізація, пішли до невропатолога і сказали, що це вокальні тіки. І вони в неї хвильками. То є, то немає, то є, то немає. Я розумію, що корні в мені. Я була вже е, і купувала у вас дитячу психосоматику про вокальні тіки, і була в Олі, ні, не в Олі, вибачте, Альона, ваша е, дівчинка Скрябіна.
Угу. Угу.
От, і не можу знайти, в чому причина. Єдине, що коли я змінила ставлення в плані, ну от да, воно буде. Тоді воно почало трішки наче відходити. Да.
Зменшуватись.
Коли моя напруга почала зменшуватися, тоді воно почало зменшуватися. І наче вже все було гаразд, думаю, окей. А десь буквально дві неділі назад вона почала наче як закочувати очки. Ну, типу, якось так чик, чик. Е, сказала, що це також тік, зараз його немає, от прям зараз. Він, типу, тиждень, я поїхала з чоловіком відпочила, типу, знизилась напруга, воно десь зникло. Але вокальне ще є.
Чого ти хочеш, Ліля?
Хочу, щоб вона була здорова.
Так вона здорова.
Е, ну, хочу, щоб не було цих вокальних, щоб не було ці.
І що тоді буде? Буде? Чим ти будеш займатися?
Я думала, що в мене проблем немає зараз, окрім, е, <laughs> окрім цього.
Розумієш, ти ж сказала, що коли ти знімаєш напругу, в неї...
Да, вони зменшуються.
Так. А як ти будеш знати, як знімати напругу?
Це в плані, якщо...
Ви, ви ж чуєте, що вона каже? Це ж я не придумала, вона це каже.
Ну, це я вже не зразу зрозуміла, це я вже якби дійшла до цього, що коли я сприймаю цю історію.
Є, ти, ти дивись, ти відповідаєш на мої запитання. Як ти будеш знати, коли тобі знімати напругу? Що ти в напрузі?
Ну, напевно, ніяк, якщо мала не буде, да,
Ну, так. Так в чому тобі треба допомога?
в знятті напрузі.
Так а чого ти напружена?
Чого я напружена?
Яку напругу ти знімаєш?
Чесно кажучи, зараз просто немає відповіді в голові, що це за напруга.
Просто в голові пусто.
Ну, ти її досі носиш, ту напругу дитячу. Що там було в дитинстві?
Це дитинство до нього вже стільки разів поверталося.
Ну, а що ти там? Ти щось не доробила там? Ти завжди будеш туди повертатися. Куди? Пішли в інше життя.
Ні, давайте ще. Я ще в цьому не розібралась. Ну, єдина напруга, яку я прям можу таку, да, з дитинства, це мій батько, він до цих пір вживає алкоголь.
Так.
Мама, вона в позиції жертви, ми в позиції жертви біля мами. Я вже цього батька приймала і не знаю скільки разів. Щось не допомагає. Ну як не допомагає? Моє ставлення змін, але в дитини от вилізло це.
А, за, а, а, за, а нащо тобі його приймати?
У мене був великий осуд до нього.
Бачиш, я вже почала горлом так робити. А за що ти його засуджувала?
Ну, за те, що він вживав алкоголь, погано ставився до мами. До нас хорошо. Ну, то до мами.
Ну, яке тобі діло до мами? Це вона должна переживати, що він до неї так ставиться.
Ну так, да, я це розумію головою.
Ну, що ти хочеш?
Хочу, напевно, не напружуватися до цих пір на цьому питанні.
Так не напружуйся, смотри, папа бухает, у них там с мамой разборки, у тебя все хорошо, что ты там напруживаешься? Вы, чем прекрасен выход? Тем, что вы можете с нами, я думаю, что тут у многих мам с папой были такие истории, да? Вы можете параллельно с нами прямо идти туда, в свое детство. И этим вы получаете результат тоже параллельно. Что ты там хочешь? У тебя все хорошо.
Ну, я розумію, що я ніяк не повпливаю, я навіть ніяк вже не хочу впливати. Можливо, якась ще частина мене хоче повпливати, щоб...
От смотри, ти головне, бачите, що вона робить? Вона впливає. А як ти на них можеш впливати?
Ну, я розумію, що ніяк.
Ні, ну ти кажеш, що ти впливаєш. І тут ти така кажеш, бачите, з моєю дитиною щось не те, це ж моя провина, я, я впливаю тут на свою дитину. Ти граєшся в ці ігри, ти повторюєшся. Гвоздик маєш в прихожій? В коридорі? Ні? Треба забити. Знаєш для чого?
Для чого?
Погано мене слухала, мало може. Видиш, дівчата і
Знімати напругу? Як?
корону знімати.
Корону?
Так, корону сними.
Скажи, дорогой Бог,
Дорогий Бог,
я решила стать твоей правой рукой.
я вирішила стати твоєю правою рукою.
Що відчуваєш?
Ну, це смішно, бо я не можу стати правою рукою.
Да, ну ти вирішила, що тобі треба бути головною і впливати якось на своїх батьків.
Ну, зараз я не хочу на них впливати, чесно.
Дивись, це не про е, рацію. Бачите, ти в голові зараз, опускайся в чувства. Ты боишься чувствовать. Ты вот держишь до сих пор эту, знаешь, это лицо держишь. Что ты держишь лицо? Ты там тоже никому не, не показывала, как папа к маме относился?
Ні, у нас папа був алкоголік в піджаку, тому всі думали, що він дуже класний, мені всі заздрили такому батьку.
Розумієте? Тільки не треба думати, що я екстрасенс. Не треба. Це ж можна дивитись на людину і розуміти. Давай, выйди там всем скажи, что твой папа алкоголик.
Так, куди? Не знаю.
В класс свой давай.
Клас.
Давай, вставай.
Ну там насправді...
Вставай, вот стоит твой класс.
Так.
Давай, Лиля. Вот твои одноклассники.
Так, зараз буду плакати.
А что ты думала? Ты ж сидишь с короной, говоришь, Оля, вылечите мне ребенка. Э, вот вы должны понимать, насколько это сложно. Вот это и есть труд души, о котором я говорю. И вы все приходите и такие думаете, сейчас я э, пройду консультацию специалиста по психосоматике. Не работает это, если вы не прикасаетесь к себе.
Так, дорогий мій клас. Я бачу, що тут дуже багато дітей-алкоголіків. Мій батько алкоголік.
І він ображає.
І він ображає мою маму.
Угу. Давай, що ти ще хочеш їм сказати?
І я така, як ви. І я не особлива. Я така сама дитина, в якої батько алкоголік.
Тепер розумієте, що вона зробила зі своєї дитини особливу дитину? От так це працює. Скажи, що ти така, як всі.
Я така, як всі, як ви.
Як ви.
Я така, як всі, і як ви. Ні, я така, як ви. <laughs> Я така, як всі. <laughs> Да. І тоді моїй дитині не потрібно бути особливою.
Диши, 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 диши.
Понимаете, у любої особливості є ціна. Ви за все платите ціну. Все. Варто воно цього чи ні? Все. Ну що, подивись зараз на свою дитину. Уяви її. Що вона, що вона робить?
Уявила. Вона складає пазли зі своїм папою.
Угу. І що вона робить? Горлом, очима?
Нічого, вона просто складає пазли.
Угу.
Вона не, не киркає і не закочує очі.
Угу. І що ти будеш робити, коли ти не особлива?
Цікаве питання. Ну, я не хочу бути особливою.
А якою? Будеш?
<laughs> Звичайно, буду.
Звичайно.
Да.
А як це бути звичайною, ти знаєш?
Ну, я є звичайна, я не є якась особлива.
Скажи, дорогой Бог, когда освободится вакансия, зови меня <laughs> на правую руку.
На особливу. Коли хтось звільниться, то да, я прийду, а, а тут я буду просто звичайною, сама собою.
Да, зови, я с удовольствием. Дякую.
І я вам дякую. Боже мій. Аж протру мікрофон. <laughs> Дякую.